افراح يا ليالي، ولا كده واقف مرتاح يا ليالي، على الله على الأفراح، ولا كده واقف مرتاح. وقفنا النمل طابور يا ليالي، وركبنا الحنطور يا ليالي، والسما بترش زهور، وعرسنا الفرح اداله. يا ليالي يا ليالي يا ليالي يا ليالي الفرح.
Рождения тебя, с днем рождения тебя, с днем рождения, Светлана, с днем рождения тебя. Спасибо! У-у-у! Спасибо вам большое, спасибо, дай Боже здоров'я. Отак. Молоді, молоді, молоді арабчанки, арабчата <laughs> так привітали. А торт будемо забирати, я не знаю куди, красивий. Якби у нас ми б знайшли, куди віддати цей. Спасибо. Дякую.
Куди ж ми вже його впрем, як ми наїлися?
Дякую, дякую. Дивись, зразу все нам принесли інструменти. Сьогодні дивись, в якому кольорі ресторан. Прямо вообще супер. Дякую. А мужики наші пішли курити і курить. Ну нічого, вони, хорошо, що вони прозівали. Такі, я не знаю, про що вони співали, ну приємно. Молодці.
Мечта одна.
Да, що. Все. І пішли часи, завтра вже підуть тік-тік-тік назад, назад, назад.
Аліса каже: "Ба, коли ти родилась?" Я говорю: "Не знаю, ну будеш в 6:50".
Я сказала, что 6:49, я говорю, некрасиво очень.
6.
Да я сидела, я там прорвала.
Днем народження, Світунька.